На сьогоднішній день Україна не має гарного сценарію виходу із війни. Верніше сказати так, Україна не працює над позитивним сценарієм виходу із війни. Сьогодні на столі два сценарія: поганий і дуже поганий. Почнемо з поганого. Ми бачимо, що команда Зеленського, його 5-6 ефективних менеджерів довели до того, що Україна втратила ініціативу на полі бою, втратила мобілізаційну здатність, втратила дух. Це результат Зеленського, який за 3 роки 9 місяців знищив фактично потенціал України, який йому подарував український народ під час того, що він не готувався до війни, розбазарив ті можливості, потужності, спроможності, не готувався до війни і фактично вдруге підставив українців під кулі, під обстріли, під бомбардування. І фактично зараз намагається врятувати себе і свою команду. Ми бачимо ці поїздки. Нещодавно поїздка в Женеву, очолював її Єрмак. Я от не розумію, завхоз виходить на публіку і на бумажці по листочку зачитує якусь інформацію. Хто такий Єрмак? Які у нього повноваження? Хто його обирав? Хто його призначав? Чи є він державним чиновником? Чи є він відповідальною особою? Перед ким він відповідає? Окремо перед Зеленським? Навіщо це нам? Тобто зараз на міжнародному дипломатичній ниві виступають люди, які не відповідають за результати переговорів. Від Америки Віткофф, від Росії Дмитрієв і від нас Єрмак. Люди випадкові в цій ситуації вирішують долю війни, геополітику, перекреслюють міжнародні правила, умови, які були складені після Другої світової війни. Який результат ви хочете очікувати від людей, там, Умеров, який проходить по плівкам, сім'я якого живе в Америці, намагаються отримати американське громадянство, які інтереси вони будуть захищати? Ми готові чекати рішення від цих перемовин. Який результат? Результат – це капітуляція. Ведуть до капітуляції. І я ще раз кажу, Зеленський працює на своєму максимумі. Все, що він може, він зробив. І ми результат цей побачили за 3 роки 9 місяців. Він робить все, що може, все, що його свідомість дозволяє, і ми бачимо результати. Корупція, управлінський хаос, політична криза.
З цією командою ми зв'язані по руках і в кращому випадку будемо мати вічну війну, а в гіршому поразку. Тому це поганий сценарій. Але якщо навіть уявимо, що буде заморозка війни, не буде такого сталого там якогось миру, буде заморозка. Що буде? Наступить мир, який каменя на каменю не залишить від України. Тому що всередині України немає злагодженості, немає розуміння, як це міняти, як не допускати голобородьків до влади, як підвищувати якість політичних і управлінських еліт, як завершити епоху негативного відбору в політику і в систему державного управління, як скоротити чиновників, їх функції, як повернути управління до громадянства, до українських громадян, як виховати відповідальних громадян, як їм надати повноваження, статус, як підвищити репутацію тих людей, які знають, вміють і готові змінювати. От над цим ніхто не працює. Тому продовжувати з такою командою на чолі країни неможливо. Це веде до поразки, до капітуляції. Але завершення війни – це таке ж безглуздя, допоки ми не будемо розуміти, що і як робити. Тобто має бути третій сценарій, позитивний сценарій виходу з політичної кризи, з управлінського хаосу, з системної корупції, яка з'їдає країну зсередини. Має бути план, народний план перемоги. Як ми діємо тут і зараз. Ми своєю командою, ініціативою «7 кроків до перемоги», проєктом ГУРу намагаємося достукатися до сумління українців, до їх свідомості, що ми маємо готувати план С, план порятунку України. Порятунок залежить тільки від нас. Ніхто нас рятувати не буде, не Захід, не руський мір, якого ми дочекаємося, якщо не будемо чинити спротив. Ми повинні змінити свідомість українців, починати мінятися. Від зміни свідомості, розуміння, що кожний крок залежить від наших дій, від кожного українця. Без зміни свідомості не відбудеться змін в країні. Більшість українців чекають, чекають сталого миру. Якщо чекати, то цей мир ніколи не настане. Настане руйнація країни, смерть українців і зникнення як нації. Поки ми цього не усвідомимо, ми будемо або йти по поганому сценарію Коли ми не можемо змінити сьогодні управлінські еліти, будемо втрачати території, що найголовніше, втрачати людей, втрачати наше майбутнє, або ми зануримося в заморозці війни і в хаосі, в тому миру, який знесе повністю українство і українську державу як суверенну незалежну державу в центрі Європи. Але є і третій сценарій. Сценарій зміни свідомості українців, переобрання повноважень, владних повноважень на себе, відповідальності і рішучих дій. В Україні достатньо людей дії, які своїми діями продемонстрували спроможність навіть в критичні моменти змінювати ситуацію в країні, міняти відношення західних партнерів до нас. Але це точно не сьогоднішня команда, не Зеленський, який втратив підтримку народу, втратив довіру західних партнерів і веде країну до капітуляції. Закликаю вас почати рятувати самих себе, підтримувати ініціативи, які ведуть до перемоги, які ведуть дискурс про план С, план порятунку, народний план перемоги, який ми з вами разом маємо здійснити або загинути. Останнє моє виступ на наших підсумках ініціативної групи «7 кроків» рік по тому якраз і покладався на те, що ми маємо переусвідомити і зрозуміти: або змінюємося, або загинемо. Змінюйся або помри. Закликаю вас почати змінюватися і почати творити нашу перемогу. Разом до перемоги.